Продовжує мовлення двадцять сьомого каналу програми «Регіон». Як завжди, у цій порі підбиваємо інформаційний підсумок тижня, але прямо зараз основні теми цього випуску. сімдесят друга річниця початку Великої Вітчизняної війни. Україна відзначила День пам'яті та скорботи. Нова лава і перший мільйон тонн вугілля на шахті Краснолиманська. Тиждень спорту та здорового способу життя. З понеділка по неділю бігають та стрибають усі від спортсменів до чиновників. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року о четвертій годині ранку імперський міністр Третього рейху Ріббентроп вручив радянському послу в Берліні деканозову ноту про оголошення війни, і німецькі війська перетнули кордон ес ер ес ер. За роки війни людські втрати склали майже двадцять сім мільйонів осіб. Україна, згідно останніх даних Інституту історії Національної академії наук України, втратила вбитими не менше десяти мільйонів. У минулому та сучасному сімдесят два роки по тому розбирався Сергій Молотков.
двадцять першого червня дві тисячі тринадцятого року на пам'ятних плитах меморіального комплексу жертвам фашизму, що у Донецьку, увічнили імена радянських військових, загиблих у тисяча дев'ятсот сорок третьому році у таборі Дулаг сто шістдесят два, а також п'ятьох підпільниць, страчених німецькими окупантами за організацію втечі військовополонених із таборів.
Вот на этой территории был концлагерь, откуда наши девчата, комсомолочки, вывели триста солдат и офицеров. Здесь же повесили пять девчат. Это Васильеву, Кострыкину, вот, Баранчикову. И в этот день смерти у Баранчиковой был день рождения. И они приняли это мужественно смерть.
Це найстрашніше у будь-якій війні. Гине переважно мирне, беззахисне населення. Проте чи є хоч хтось у цій країні, кого оминула та війна, кому дійсно немає чого згадати? Мабуть, таки немає. Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш?
Он прошел войну и до восьмидесяти пяти лет дожил, несмотря что так он и жил с огромной кучей осколков в ногах. И я его с теплотой вспоминаю.
Он мне много рассказывал, но, знаете, видно, щадил мою детскую психику. Хотя, конечно, ужасы были страшные.
А война – это теща плохая. Об ней говорить, конечно, можно много, и можно просто промолчать. Это нужно видеть. Как все солдаты, так и я. Повезло, что я жив остался, повезло, что я до сих пор живой.
Саме так, нічого особливого, як усі солдати, так і я. Вони просто вижили, аби потім сіяти хліб, ставати до верстатів, давати нове життя. Але чому раптом збожеволіли найбільш цивілізовані нації планети? Чому вони схопилися у братовбивчій війні, перед якою вони декларували мир?
Ну, в тридцять восьмому році Мюнхенська конференція навпаки відкрила Німеччині шлях до експансії і до агресії. Хоча дійсно це був розрахунок, що вона в першу чергу почне воювати з Радянським Союзом. Тобто, якщо порівняти всі, всю розстановку сил, яка була напередодні тридцять дев'ятого і сорок першого року, то всі держави нагадували, ну, такі кур'єрські експреси, які гнали на повній швидкості назустріч один одному. І зіткнення було, ну, на жаль, навряд чи можна було уникнути зіткнення.
Радянський Союз, у свою чергу, ще задовго до війни досить терпляче вичікував саме віроломного і ніякого іншого нападу від Німеччини. Але жахлива війна, де взяли участь вісімдесят відсотків мешканців землі, відгула шістдесят вісім років тому. І врешті-решт сьогодні вже складно збагнути, що тоді насправді не поділили діти світової пісочниці, та чи можна сьогодні з оптимізмом дивитися у майбутнє. Руандійський геноцид тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року перевищив рекорд швидкості вбивств у німецьких таборах смерті в п'ять разів. Пізніше знищення Всесвітнього торговельного центра у дві тисячі першому році довело, що безпечних місць на планеті майже не залишилось. І щоразу тривожніші новини приходять із Північної Кореї. Сергій Молотков, Сергій Новиков, Олександр Детиненко. Програма «Регіон».
Незважаючи на існуючі проблеми, вуглевидобувна галузь залишається однією з найважливіших для економіки Донеччини. Вона складає тринадцять відсотків промисловості та майже чверть основних фондів регіону. Крім того, останнім часом розвиток галузі повертається у позитивне русло. Зокрема, вісімнадцятого червня на шахті Краснолиманська ввели в експлуатацію нову унікальну лаву. Та навіть більше, шахта першої серед державних підприємств з початку року видала на гора мільйонну тонну вугілля. Свідком події став Гліб Шимовнів.
За п'ять з половиною місяці поточного року трудовий колектив шахти Краснолиманська видав на гора мільйон тонн вугілля. Він став сто чотирнадцятим в історії підприємства. Символічну мільйонну глибу чорного золота просто із забою винесли передовики шахти. Привітати гірників із визначною подією приїхали представники Міністерства енергетики та вугільної промисловості, а також обласної влади. Видача мільйонної тонни співпала з іншою, значно важливішою подією в житті шахти. Саме в цей день тут було введено в експлуатацію нову, унікальну для України лаву. Її поважні гості у складі спеціальної комісії без остраху перевірили безпосередньо під землею. За безпеку фахівці підприємства ручаються особисто, адже цьому питанню на шахті приділяють неабияку увагу.
Важно, что с нами провели неформальный инструктаж, показали, как работает самоспасатель. И я думаю, что всегда это не лишнее. Безопасность, безопасность и еще раз безопасность шахтерского труда. Важно думать о людях.
На шахте применяется система УТАС. Все данные, выведенные к горному диспетчеру, по шахте установлены несколько тысяч датчиков. В том числе в данной лаве будут установлены лав, э, датчики, которые будут контролировать. Первое – это достаточность количества воздуха. Второе – состав воздуха, отсутствие вредных газов. Потом наличие газометана.
Крім того, завдяки використанню сучасних технологій вдається не лише проводити дегазацію лав, а й навіть використовувати шахтний метан для внутрішніх потреб підприємства.
Здесь решаются две задачи. Первая задача – это обеспечение безопасности именно рабочих. И вторая задача – здесь газ работает для предприятия. Идет отопление котельной собственным газом. Практически тридцать процентов газа работает для предприятия. И э, имеется программа в дальнейшем на предприятии, как нам доложил э, директор, э, развития этого направления и в дальнейшем использования и когенерации, то есть выйти на полное использование газа для внутренних нужд.
За своїми характеристиками нова лава дійсно не має аналогів в Україні. Потужність оброблюваного пласту тут складає понад три метри. Для Донбасу цей показник зазвичай коливається від вісімдесяти сантиметрів до двох з половиною метрів. Щоправда, подібна лава тут вже існувала. Відпрацювання завершили в березні, видавши мільйон триста шістдесят тонн вугілля.
Хорошо то, что большая часть оборудована, оборудования сделана в Донбассе, в частности в Донецкой области, небольшая часть в Луганской, и оно уже оборудование проверенное временем. Да, еще много надо работать и нашим машиностроителям, но от этой вот цепочки От угля, от машиностроения до металлургии, до руды. Все это задействовано украинское, все это наши рабочие места. И это все вертикальная интеграция в масштабе страны.
Загалом ж вугільна компанія «Краснолиманська» є одним з лідерів паливно-енергетичного комплексу України. Це єдине державне вугільне підприємство, яке забезпечує себе повністю та не отримує дотації на собівартість продукції. Річний рівень видобутку доходить до трьох мільйонів тонн.
Шахта сбалансирована во всех направлениях. Коллектив, в принципе, выстроен и построен таким образом, чтобы добывать, иметь, имеет возможность и реализовывает высокие нагрузки на лаву, высокие показатели. И запасы сами по себе уникальны. Здесь два, две марки углей, угли, которые пригодны для металлургии и для энергетики.
Більше того, Краснолиманська веде будівництво нового блоку шахти Краснолиманська Глибока, також з проєктною потужністю три мільйони тонн вугілля на рік. Будівництво ще далеке від завершення, втім майбутній блок вже зараз допомагає вирішувати ряд важливих завдань.
Строительство ведется таким образом, что не останавливается работа действующего предприятия. Со стороны действующего предприятия ведутся горные работы. Здесь промплощадка, которая уже обеспечивает работу шахты. Мы подаем около тринадцати тысяч кубометров воздуха в минуту по этому стволу. Зимой, представьте себе, его надо нагреть, поэтому уже работает котельная, работает вентилятор.
Загалом ж, за оцінками експертів, запаси покладів на території шахти складають понад двісті тридцять мільйонів тонн. З існуючим навантаженням їх має вистачити ще майже на сто років. Гліб Шимовнів, Сергій Новіков, програма «Регіон».
Ще два тижні і за сприятливих погодних умов можна збирати новий врожай ранніх зернових та зернобобових культур. Цього року майже півмільйона гектарів сільгоспугідь регіону засіяли озимими культурами. Поля та потужності у Володарському районі області перевіряв голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький, разом з ним і Катерина Щугорева.
У деяких районах на півдні, у Новоазовському та Володарському збір врожаю ранніх зернових вже розпочався. В усіх же інших районах області розпочнеться через тринадцять-п'ятнадцять днів. Сергій Бондаренко працює трактористом з вісімдесят шостого року, цьогоріч на новенькій машині. Каже, що переваги сучасної техніки очевидні.
Забираю от комбайнов зерно около до тридцати тонн, вывожу на край, высыпаю в КАМАЗы. Раньше у нас такой техники не было.
Безумовно, техніка не остання за важливістю зі складових збиральної кампанії. В полях регіону працюватимуть понад дві тисячі двісті комбайнів та понад тисячу триста рядкових жниварок. двісті чотири мільйони гривень – саме на таку суму з початку року аграрії області придбали нової сільськогосподарської техніки. Грошей вистачило на триста сімдесят дев'ять одиниць. У Володарському районі очільник області Андрій Шишацький відвідав сільське господарство, на якому вже розпочали жнива. Цьогоріч засіяли майже півмільйона гектарів угідь озимими культурами під зерно. Зокрема, озимої пшениці засіяли чотириста п'ятдесят дев'ять тисяч гектарів.
Разные есть хозяйства, разные хозяева, по-разному уровень подготовки. Есть, конечно, и те, которым не хватает и оборотных средств, есть и те, которые сегодня совершенно очень мало вложили в землю. И вот то, что мне показывали, сейчас э, хорошо, что все-таки несколько замедлилось вот вымывание плодородия, ну то есть э, ну, не так идет такими темпами вот снижение. Но, тем не менее, еще тенденции отрицательные. Поэтому нам необходимо повышать внесение удобрений в почву. Особенно очень мало, к сожалению, органики.
Мы, в принципе, сейчас акцентируем внимание на, скажем, передовые технологии, именно направленные на сохранение влаги, на широкохватные, скажем, мощные техники, которые позволяют качественно и в срок выполнить все технологические операции. Ну и мы много вкладываем в наш, в наших сотрудниках, проводим постоянное обучение.
Володарський район поки що не є першим за показниками збору врожаю. Втім, цьогоріч планують увійти до трійки лідерів.
В две тысячи одиннадцатом году средняя урожайность у нас составила тридцать три и семь десятых центнера с гектара ранних зерновых, а в прошлом году двадцать девять. Поэтому наша задача, ну, выйти за тридцать четыре. Я думаю, что мы добьемся. У нас все получится. Я хочу заверить, что Донбасс будет с хлебом.
Також вже традиційно провели семінар-нараду «Жнива дві тисячі тринадцять», на якій очільник регіону разом із головами райдержадміністрації обговорив плани на збиральну кампанію. Значну увагу приділили пожежній безпеці під час проведення збиральних робіт. І хоча говорити про результати врожаю ще зарано, аграрії очікують доброго, більшого за минулорічний. Навіть розраховують перевершити рекорд жнив дві тисячі одинадцять. Катерина Щугорова, Артур Шагалін, програма «Регіон».
Продовжуємо випуски далі до інших не менш важливих подій, що стались на Донеччині впродовж цього тижня. сімнадцятого червня Донеччину з офіційним візитом відвідала представник німецького парламенту, спікер з питань зовнішніх зв'язків Є С Віола фон Крамон. У шахтарській столиці вона зустрілась з представниками міської та обласної влади. Головна мета поїздки – посилити роботу з поширення використання альтернативної енергії, покращення енергоефективності та захисту довкілля. Голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький провів зустріч з делегацією канадської провінції Саскачеван на чолі з її віце-прем'єром Кеном Кравцем. Обговорювали перспективи співробітництва в сільськогосподарській та енергетичній сферах.